Ну не можу я сидіти, взагалі сидіти в офісі чи вдома не можу. Поки ще немає морозів і немає снігу, не можу. Е, Приїхав на об'єкт, ми одним днем сьогодні на об'єкті в Вишгороді у мого товариша просіла в нього отмостка біля дому. Ось він мене просив, щоб ми приїхали, хлопці приїхали, зробили, і ніяк у нас часу не було. А тут сьогодні так випало, що були рядышком хлопці і приїхали, і перекладали ось цю кольчику. Скільки ви тут перекладали? Получається шістдесят і тридцять, дев'яносто сантиметрів, да?
Ні, тут десь, десь в районі
Лінію знімали. Ну так. Ну от я бачу, да, отак от, дев'яносто, дев'яносто сантиметрів, воно видно, як хлопці тетрісом отак от виймали, буруківку повністю тут підсипали. І ось така ситуація. А багато просівша була? Набагато?
е, десь чотири сантиметри.
чотири сантиметри упала бруківочка, ось приблизно так. А там же з тої сторони, ну, нормально, да?
Ну, ось тут десь два з половиною.
А, вот, да, полосочку видно. Яка полосочка? Вот така от.
А там більше.
Ось така робота.